Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, 22 серпня 2024 року хочу показати вам сорт винограду Адальміна. Це для виготовлення вина. Американець, мінус 35 морозу витримує. Вон іще гронка, це контрольні гронки. Ягода не маленька така. Має смак якихось екзотичних фруктів. Ще не зрозумів яких, але має. Так, дивіться, листочок, який він має, бачите? Подібний до Юпітера. Ось. Зараз ще підійдемо до одного. Ла Кресента ще підійдемо. А ось так виглядає Ла Кресента листя. Ось, бачите? Таке якесь незрозуміле, може і мілдю, не знаю, не знаю. Так, дивіться, грона яке в Ла Кресента. Ось така ягода забарвилась на сонці, хоч він має середній термін дозрівання, але оскільки я грона всі повидаляв, то має. Ще гроно показую вам. Ось дивіться. Ще гроно Ла Кресента. Теж має якийсь екзотичних фруктів смак. Такий загар на ягодах. Ось ще два грона. Це контрольні грона. Ось. Такий він має досить таку потужну силу росту. Заліз він мені, дивіться, на яблуню. <laughs> Ось таке воно. Цукор я провіряв у Ла Кресента на даний момент є 21% брікс. Набрав він. А Адальміна набрала 19 брікс. Провіряв я на цукор. Зараз у відео не буду вам показувати. Ось бачите, як пішов він на вишню Ла Кресент. Дуже має сильну силу росту. Ще сильніший, мабуть, за Адальміну. І зараз ще підійдемо, я вам покажу новинку на моєму винограднику. Друзі, новинка, яку я в цьому році посадив, бачите, з тоненької дуже гілочки. Це є піно нуар французький. Листя попропадало чомусь від мілдю, але дивіться ось. Ось бачите, на пасинку зав'язалось гронко навіть. Ну, відповідно, воно не достигне, але воно є. Піно нуар, кажуть, викидає з бруньки викидає. Якщо обмерзне брунька, знову грона. Що він дуже такий врожайний французький сорт винограду. От якось так. Буду надіятись, що колись буду пробувати з нього вино виготовлятиму. Піно нуар. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.